На будову нового храму отець Йосафат приходить чи не щодня. Більшу частину споруди вже збудовано. Священик ділиться планами, яким мріє побачити майбутній храм.
Церква будується на 380 місць. Це є досить велика церква на два поверхи. Це є підвальне приміщення з класами для катехизації, великим конференц-залом та такими молодіжними приміщеннями. А відтак сама церква, церковне приміщення для людей, для вірних.
Планів багато, проблема одна. На завершення храму бракує коштів. Священник каже, парафія молода, тому і церкви поки немає. Нині службу правлять у капличці при монастирі. Кошторис храму склали ще 7 років тому. Нині ціни вже не ті. Гроші, дані місцевою владою та доброчинцями, скінчилися. Проте віряни не здаються.
Це такого типу акцію ми робимо, видаємо такі футболки з емблемою Згромадження Воплоченого Слова і з написом «Парафія Кирила і Методія». Ну, таку футболку людина, придбавши, має пам'ятку, що вона вклала свою лепту у будівництво храму.
Варіанти вирішення проблеми шукали самотужки. На стрітення купували свічки, згодом прикрашали їх і продавали. Нині черга за рослинами. Їх розводять місцеві, згодом пересаджують у вазони і теж продають.
Це садова рослина брунера. Кожен прихожанин, парафіянин може, чи гості монастиря можуть собі купити для свого садка таку рослину, і гроші, які отримали за ці квіти, вони йдуть на будівництво храму.
Називати свої імена чи показувати обличчя доброчинці не хочуть. Кажуть, роблять це не заради слави. На місцевій кухні двічі на рік у храмове свято теж кипить робота. Монахині печуть спеціальні пиріжки. Рецепт і назва – аргентинські емпанади.
Це пиріжки чимось подібні, можна сказати, до чебуреків. Тісто слойоне можна купити, можна самим зробити. Потім всередину сюди входить фарш, варені яйця, цибулька смажена такого золотистого кольору.
Минулого року, каже сестра Марія, спекли більш як 1000 емпанад. Випічка між вірянами розійшлася на ура.
Наше життя навіть в кращу сторону всіх змінилося, тому що вони нас згуртовують, ми якоюсь такою одною єдиною сім'єю починаємо жити, родиною, переживаємо один за другого, спілкування якісь таке легкі. І от те, що нам так якось сталося, що ми можемо побудувати церкву, що нам Бог дає таке починання, це дуже приємно.
Всіх небайдужих священики та монахи запрошують на храмове свято. Найближче – 30 травня, святих Кирила та Мефодія. У новій церкві до кінця цього року планують хоча б перекрити дах.